Всім доброго дня. Шановні колеги, сьогодні є присутні тринадцять членів виконавчого комітету, є необхідна кількість для того, щоб провести сьогоднішнє наше засідання. Сьогодні в порядку денному пропонується дванадцять питань. Чи є в когось якісь пропозиції, зауваження щодо питань порядку денного? Немає, тоді ставлю на голосування. Хто за прийняття порядку денного? Прошу проголосувати за тринадцять. Дякую, рішення прийнято одноголосно. Переходимо до розгляду питань. Перше питання про надання дозволу на вчинення правочину. Прошу, Ганна Іванівна.
На ваш розгляд проект рішення про надання дозволу на вчинення правочину. Просимо дозволити законним представникам батькам, які проживають у місті Бориславі, укласти та підписати договір дарування на ім'я малолітнього їхнього сина шістдесят одну соту частину житлового будинку, який знаходиться у місті Бориславі, і земельну ділянку частиною шістдесят одна сота, де знаходиться будинок. На цій земельній ділянці розташований будинок. Дане питання розглядалося на засіданні комісії з питань захисту прав дитини і рекомендоване рішення задовольнити заяву батьків.
Дане питання відповідає інтересам дитини, тому відповідно є пропозиція підтримати даний проект рішення. Чи є в когось якісь запитання, пропозиції? Якщо немає, тоді ставлю на голосування. Хто за, прошу проголосувати. За тринадцять. Дякую, рішення прийнято одноголосно. Прошу наступне.
Наступний проект рішення про надання дозволу на вчинення правочину. Просимо дозволити укласти та підписати договір дарування квартири, що знаходиться у місті Бориславі, на ім'я дорослої особи, право користування якою мають малолітні діти. Дане питання розглядалося на засіданні комісії з питань захисту прав дитини, було вивчене, і мама отримує дарунок, квартиру, де мають місце реєстрації діти, і це теж є на користь дітям.
Дякую. Чи немає зауважень? Тоді голосуємо. Хто за, прошу проголосувати. За тринадцять. Дякую. Рішення прийнято одноголосно. Прошу наступне.
Про надання дозволу на вчинення правочину. Дозволити укласти та посвідчити договір дарування будинку, що знаходиться у місті Бориславі, на ім'я, на ім'я дорослої особи, право користуванням який мають малолітні діти. Це мама дарує своїй дочці будинок у місті Бориславі, але місце реєстрації в цьому будинку мають діти. У зв'язку з цим для вчинення правочину потрібне проект, потрібне рішення для надання дозволу на вчинення такого правочину.
Дякую. Колеги, чи немає запитань? Немає. Тоді голосуємо, хто за. Прошу проголосувати. За тринадцять. Дякую, рішення прийнято.
Наступний проект рішення про надання дозволу на вчинення правочину. Просимо надати дозвіл законним представникам, батькам, надати згоду на укладення договору дарування на ім'я їхньої дочки, договір дарування квартири, яка розташована у місті Бориславі, та земельної ділянки, яка розміщена у місті Бориславі. Батьки прийняли рішення подарувати квартиру та земельну ділянку, яку мають у власності, своїй неповнолітній дочці.
Знову ж таки, відповідає інтересам дитини, тому прошу підтримати. Якщо немає зауважень, тоді голосуємо. За тринадцять. Дякую, рішення прийнято одноголосно.
Наступний проект рішення про надання дозволу на вчинення правочину. Дозволити укласти та посвідчити договір дарування квартири, що знаходиться у місті Бориславі, на ім'я дорослої особи, право користування, яке мають неповнолітні діти. Це чоловік прийняв рішення подарувати квартиру, яка належить йому на праві власності, своїй дружині. Але в цій квартирі мають місце реєстрації їхні діти.
Немає запитань. Голосуємо. Хто за? За тринадцять. Дякую.
Наступний проект рішення, проект рішення про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Просимо надати статус дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів, які приїхали з Одеси на проживання до нас у місто Борислав. Дані, дане питання розглядалося на засіданні комісії і прийнято позитивне рішення.
Дякую. Голосуємо. Хто за? За тринадцять.
Так, наступний проект рішення про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Просимо надати статус дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів, малолітній, яка приїхала до нас на проживання у місто Борислав із Донецької області.
Немає зауважень. Голосуємо. За тринадцять. Дякую.
Наступний проект рішення про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Нада... Просимо надати статус дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів, малолітній, котра приїхала до нас на проживання в місто Борислав із Харківської області.
Дякую. Можемо голосувати. Хто за? За тринадцять. Дякую. Рішення прийнято.
Наступний проект рішення про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Просимо надати статус дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів, неповнолітній, яка приїхала до нас на проживання у місто Борислав з Донецької області.
Немає зауважень. Голосуємо. Хто за? За тринадцять. Дякую, рішення прийнято.
Наступний проект рішення про надання висновку до суду про доцільність позбавлення батьківських прав батька. Запросимо затвердити висновок про доцільність позбавлення батьківських прав батька стосовно малолітніх дітей, як такого, що ухиляється від виконання батьківських обов'язків. Дане питання було розглянуто на засіданні комісії захисту прав дитини, вивчено питання, було заслухано думку мами дітей, думку дітей і е, комісією рекомендовано, е, рекомендовано надати висновок про доцільність позбавлення батька батьківських прав. Батько насправді не займається вихованням дітей, окрім того, навіть така ситуація, коли діти бачаться на вулиці з батьком, батько вдає, що їх не бачить, і, е, і не цікавиться життям дітей.
Він проживає у Бориславі, так?
Так, він проживає в Бориславі, е, аліментів не сплачує, перебуває вдома.
Якого віку діти?
Е,
Ну, тобто це вже,
та, дванадцять. Так, він самовільно залишив військову службу, зараз перебуває в розшуку і
ну, шкода, що, що так складається доля в дітей.
куди?
Чи є в когось якісь запитання? Немає, тоді голосуємо. За тринадцять. Дякую, рішення прийнято.
Дякую. Наступний проект рішення про визначення місця проживання дитини. Просимо затвердити висновок про визначення місця проживання малолітньої дитини разом з батьком за його місцем проживання. Попередити батьків про відповідальність за порушення законних прав та інтересів дитини та невиконання цього рішення. Дане питання розглядалося неодноразово на засіданні комісії з питань захисту прав дитини, було заслухано думку дитини, заслухано думку матері, і е, в сім'ї є конфлікт. Комісія рекомендувала батькам пройти курс медіації для того, щоб налагодити якось між собою стосунки і, можливо, таким чином би можна, е, мама би мала можливість бачитися з дитиною. Але мама не побажала пройти курс медіації, батько пройшов його фактично сам. Ну і для того
А мама не проходила, ні?
вона вийшла, вона зареєструвалася, ну бо ми так наполягали, вона зареєструвалася, але вона потім вийшла. Ну, це є добровільна така справа, ми службу у справах дітей, соціальними службами не можемо насильно. Так.
Це не йде мова про позбавлення мами батьківських прав, звичайно, це просто впорядкований такий документ, який підтверджує, що дитина дійсно проживає з батьком.
Прошу ваші запитання. Вони розлучені?
Так, офіційно розлучені батьки, так.
Батьки розлучені.
Мама сплачує аліменти на дітей, тому що там є двоє дітей в цій сім'ї. Одна сім'я, одна дитина ще навчається, а друга дитина ось неповнолітня.
Мама тут, в Україні.
Так, мама тут в Україні.
У висновку помилка, написано Стасишин.
Змо...
Останній абзац на першій сторінці.
Технічна помилка, будь ласка.
Технічно прошу е, дозволити виправити технічну помилку.
Так. Зрозуміло. Та, та, ну, прізвище, та, прізвище нічого.
Синишин за...
Це і поставте прізвище, яке. Ну, я проводив засідання комісії, одне із засідань комісії, на яких запрошувалася дана сім'я, і, власне, там розглядалося питання щодо, скажімо, визнач...
Дякую. Спосіб участі матері.
спосіб участі матері в вихованні. Тобто це, це дійсно так складається, що неповнолітня дитина проживає з батьком. Можу лише підтвердити, бо був і батько була, і мама була, і дитина на засіданні комісії, тому буду голосувати з чистою совістю, що це відповідає дійсності. Немає зауважень? Тоді голосуємо. Хто за? За тринадцять. Дякую, рішення прийнято.
<clears throat> Наступний проект рішення про припинення влаштування в ка ен пе Львівський обласний спеціалізований будинок «Любисток» міста Львова малолітньої дитини. Просимо повернути з п'ятого липня двадцять четвертого року малолітню дитину з е, обласного спеціалізованого будинку дитини «Любисток» матері. Затвердити висновок виконавчого комітету Бориславської міської ради про доцільність повернути малолітньої дитини е, одинокій матері на подальше виховання у сім'ю. Дане питання нами було розглян... розглядалося на засіданні комісії з питань захисту прав дитини, від... вивчені всі е, необхідні матеріали для того, щоб підготувати такий проект рішення. Окрім того, ви пам'ятаєте, що в лютому місяці ми приймали рішення виконавчого комітету про влаштування новонародженої дитини в цей спеціалізований будинок дитини. Але соціальними службами було дуже багато проведено бесід, розмов з мамою е, дитини, і все-таки мама закінчила навчання, здобула неповну середню освіту і прийняла рішення повернути дитину в сім'ю на виховання. Станом на сьогодні допоможе мамі у вихованні дитини е, її бабуся.
Так, тому що наша мама ще дуже юна, але вже такі навики має. Ми бачилися з понеділок, вівторок, середа, три дні, і так вже мама переживає, хвилюється. І так я бачу, що, напевно, готова вже брати на себе таку відповідальність батьківства.
Ну, треба лише вітати такі речі, тому що це є правильно, коли дитина буде виховуватися в сім'ї, і тому прошу підтримати даний проект рішення. Немає зауважень? Голосуємо. Хто за? За тринадцять. Дякую. Рішення прийнято одноголосно.
І я вам дуже дякую.
Шановні колеги, питання порядку денного вичерпані. Дякую за участь у засіданні.